Так, а це матч майже Динамо і Депортіво.
Руки!
Нагадаємо, що останній матч між цими командами закінчився перемогою Депортіво з рахунком два нуль. І чому ж не повторити цей результат зараз команді Депортіво? Але влітає перший гол від майже Динамо.
Ти вже голів набив своїм матчем.
Ну, та ні, ж тут три-чотири може.
П'ять вже точно.
Стасік. Депортіво, але стоя ви не виграєте ніколи в них, блядь.
Сука, я тобі ті п'ятки, блядь, нахуй повиламую, блядь. Що? Ну все нормально, ну каждая пятка, каждая
Ні, ну це ж Гаверц, блядь, йобаний.
Ай, блядь, що?
Ну да, ну якщо вже Гармаш забиває, то це,
Блядь, виходимо в контратаку, блядь.
то це, то це означає крах в грі Депортіво.
Пиздец, нахуй.
А з ким ми там граємо наступно? Ага. Ой, хорош!
Пятка играть, все пятка.
Марата, беги! Марата, беги к центру!
Не, не, а говорит, мяч и стати Не, не, я там. Ты что нахуй? Я завалив там. Давай, давай, так можешь.
Збиває цю тряпочку, блядь. Але моргає лампочка. Дві, дві хвили... Дві хвилини, да.
Если ты так говоришь, ну давай играть просто.
сорок секунд.
Вовка, набеги, набеги сюда.
Так, ну в цій грі без шансів для Депортіво вже два нуль рахунок на табло. Контролює м'яч майже Динамо.
Нормально, нормально, нормально. Конечно,
Удар від Головка. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ну нащо це було, бля, назад?
В нього, в нього, в нього! Марата, давай сам, сам, рви!
Вовчику пас не забудь дать!
До виходу гра! Все, час, два нуль.